Чекали відкриття поліцейського офіцера громади майже рік. Слава Богу, що вже відкривається. Я думаю, що буде в нас співпраця. Іншого у нас просто не, не дано.
Передаємо вам ключі від службового автомобіля, куплений за рахунок громади. Будь ласка, користуйтесь, допомагайте населенню. Оперативне реагування, довіра населення – це перше чергове, що ви повинні робити в громаді.
Я поліцейський Чернігівської територіальної громади. Сподіваюся на допомогу населення, яке проживає на вказаній території. А все, що буде залежати від е, мене, я буду все робити для того, щоб безпека була саме в нашій територіальній громаді.